От з виставки, з виставки сорок п'ять євриків ця ціна.
Не знаю таких людей, хто не знає завод «Еверласт».
А який оберт за рік?
Приблизно двісті п'ятдесят — триста одиниць.
Чим ви відрізняєтеся, як ви виграєте конкуренцію зараз в цьому?
Особливість двигуна – це мокрі гільзи і е, гідрокомпенсатори.
Все логічно, все зрозуміло.
Лідер продажу це Scout Е п'ятсот чотири С.
John Deere – це найдорожче?
Так, John Deere саму більшу залишкову вартість має на ринку вживаної техніки.
Щоб ви знали, чого тут педальки дві, було б взагалі супер.
Хон Ян. Ноу-хау.
І це тільки початок.
Офіційний і єдиний представник Ford в Україні, Ford Trucks.
Якщо по ціні, ми маємо найнижчу ціну на території України на цей рік.
Оце ця штука, яку всі фермера дуже сильно чекали, я точно знаю. ТРАКМАРКЕТ сьогодні на дні поля agrochallange.
Покажемо вам виробників, продавців та що нове і актуальне в цьому році в ринку агробізнесу.
Ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на нашу сторінку ТРАКМАРКЕТ і натискати на дзвіночок.
дванадцять передач, механічна коробка, механічна паливна, герметична кабіна. Це машина?
Яка ціна Такого апарата?
Е, от з виставки, з виставки сорок п'ять євриків ця ціна.
Це сто десятий, а далі двісті двадцятий.
А, трактор комфортний.
Це якби рестайлінг.
Кондиціонер, холодильник.
А,
холодильник?
Да, трьохкомнатна квартира. Тобто, там он, тепер може директор бачити, скільки він споживає, де він знаходиться, які проблеми, які ошибки.
Скільки така резина коштує?
Продаємо в комплекті.
Китайці трошки наступають на п'ятий?
Китайці наступають на п'ятий у сегменті першого трактора, сто десять сил.
ага. Маленький,
китайці не роблять такі трактори. Це преміум, John Deere, Case, New Holland, це впевненість, і ви берете собі надійний інструмент у бізнесі.
Кейс – це впевненість і надійний інструмент.
Так і є.
Правильно? Дякую.
Ми одні з найбільших по вживаній техніці в Україні по телескопічним навантажувачам джей сі бі.
А який оберт за рік?
Приблизно двісті п'ятдесят — триста одиниць. На вся техніка.
Це вся вживана техніка.
так, Це телескопічні навантажувачі.
Ви її реставруєте? У вас є для цього власні потужності?
Склад запчастин. Це джей сі бі п'ятсот тридцять п'ять дев'яносто п'ять. Ціна є вісімдесят сім євро.
Це ось в такій комплектації, яка вона є?
Це тільки навантажувач.
Це тільки без
В комплектації йдуть з ним вила.
Тому а якщо ми хочемо докупити ще оце, то це вже виробництво
Ковша.
Це наше, це наше власне виробництво.
ага.
Ми виробляємо ковші, в даному випадку це ківш фреза.
Маємо навантажувачі, це ексклюзивно, в принципі, в Titan Machinery сімсот тридцять сім, є дев'ятсот тридцять п'ять, тобто вони всі агро. Ціна, починаючи від сто чотири євро, це з ковшом і з вилами і із хорошому там опціоналом, там, підлокітником, пневмосидінням, сто тридцять три кінських сил, потужність мотора, Common Rail з шість на три коробкою. Трансмісія посилена у нас Carraro йде чотири сателіта, ви бачите, тобто вона потужна. Його вага вісім тонн.
Там напроти вас стоїть теж ваш конкурент Кейси продає. Чим ви відрізняєтеся, як ви виграєте конкуренцію зараз?
Да. Тобто, якщо візьмемо, наприклад, Puma двісті двадцять, у нас зараз це C V X Drive, тобто конкуренти там пропонують там Power Drive. Ну, у нас то, то теж це є.
В них є то, у вас є це.
Да, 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 да. Тобто, мотор чотири цілих п'ять літра, чотири клапана на циліндр, Common Rail. Він знаходиться, філософія, повздовж. Це означає, що коли він крутиться, то есть він крутить гідротрансформатор, він крутить коробку шість на три. А, і циліндричними передачами йде до роздатки. Кондиціонери, всі фільтра, все тут знаходиться.
Сьогодні ми презентуємо нашу новинку бос серед босів трактор Valtra S серії максимальній потужності чотириста двадцять п'ять кінських сил. Астра дилер в чотирьох регіонах з даним продуктом – це Чернігів, Черкаси, Київ, Вінниця. Потужність чотириста двадцять п'ять кінських сил – це триста тринадцять кіловат. Особливість двигуна – це мокрі гільзи і гідрокомпенсатори. Що це нам дає? Не треба регулювання механічних клапанів, економимо час і гроші при обслуговуванні.
А яка ціна от іменно такого трактора?
Ну, от в такій комплектації з фішками від студії Unlimited, то триста десять тисяч євро.
Йдемте глянемо на комплектацію.
Да, будь ласка.
Ну і комплектація залежить від ціни, відповідно.
Все, все.
Скажіть, будь ласка, чого на тормозі дві педалі?
Це щоб не промахнутися.
Слухайте, руль не можу опустити.
А як зараз ринок взагалі? Купують фермера чи просадка є?
Дякувати Богу, рухаємося, да, незважаючи ні на що, українці продовжують працювати.
Угу. Угу.
Офіційні представники Джон Діра в Україні.
В Київській, Сумській та Чернігівській області.
Там трактора John Deere, якщо зі всіх тракторів John Deere це найдорожче?
Так, John Deere е, саму більшу залишкову вартість має на ринку вживаної техніки.
Тобто у вас і нова, і вживана, чи тільки вживана?
Да. Е, ні, у нас основний напрямок — це нова техніка, але є і вживана ту, яку ми забрали по трейдину.
Нова, так. Є і вживана. Ага, ви
Угу.
Да.
забираєте, ви її якось ще готуєте до продажу, так?
Да, да.
Да? Як ви обслуговуєте?
Капіта-, капітальний ремонт, якщо потрібно, обслужити, двигуни, все.
Двигун? Також капітали?
У нас, у нас свій сервіс, е, склад запчастин.
Угу.
Ну, повністю ми закриваємо питання любого фермера від продажі нової техніки до ремонту, обслуговування.
Угу.
Тут вже три екрана. Щоб ви знали, чого тут педальки дві, було б взагалі супер.
Да.
Не знаю таких людей, хто не знає завод Everlast, тому що е, дуже багато компаній користуються нашими ємностями. Це ВОГ, ОККО, Б Р С М. Я впевнений, ви заїжджали на заправки ю пі джі.
Якщо пригнати тягач, довжина рами п'ять метрів і поставити туди цистерну, скільки це приблизно по бабкам?
По, по бабкам. Ми е, топчемось так біля тридцяти п'яти тисяч євро, да, вартість паливної цистерни. Тут все залежить від е, начинки, від обладнання, яке обирає наш клієнт. Да, це топ.
Це який?
Це топ, да, це те, це, це те, що я кажу, кажу найкраще, що може бути.
Це топ. Найкраще, що може бути. Угу.
Це товар, зроблений в Україні, а отже, ви можете отримати компенсацію від держави в виді кешбеку п'ятнадцять відсотків на товари, зроблені в Україні.
Працює ця програма?
Тому
Е, до речі, да, хотів би сказати, що е, під саму Пасху е, в квітні місяці е, наші клієнти отримали кешбек реально на рахунки два, за двадцять три одиниці таких паливних цистерн.
Угу.
це скільки це в деньгах, якщо взяти стандартну бочку, скільки
Е,
Ну, від
вона коштує?
це десь дванадцять тисяч євро з кожної одиниці.
тридцяти п'яти порахуй.
Офігенний кешбек.
А зараз реклама.
Може бути тут ваша. ТРАКМАРКЕТ відкритий для рекламних пропозицій на Ютубі і має спеціальний офер. Тому напишіть нам в будь-які соцмережі в Директ або зателефонуйте нашому менеджеру. Його номер буде в описі під цим відео.
Привезли сім одиниць техніки, це трактори Deutz, навантажувачі Дієчі, оприскувач Харді, ґрунтообробна техніка Кьокерлінг та Сіптек. В даний момент ми стоїмо біля чудового оприскувача, це причіпний оприскувач відомого датського бренду Харді. Основні його фішки – це насос, який спроектований безпосередньо компанією Харді ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Це діафрагмовий насос, який не боїться агресивних рідин, таких як КАС, наприклад. Звідки беремо, і от ми прискаємо. Все логічно, все зрозуміло.
В яку копієчку обійдеться саме цей оприскувач даний фермеру?
Цей оприскувач в даній комплектації він коштує п'ятдесят сім дев'ятсот тисяч євро.
Нова модель українського ринку — це Fighter Т двісті п'ятдесят чотири С, нова двадцять четвірка з дуже гарною кабіною. Лідер продажу серед п'ятдесят, п'ятдесятисильних тракторів — це Scout Е п'ятсот чотири С. А з великої техніки це представлено Scout Т Д тринадцять нуль чотири С на сто тридцять сил.
Що по цінам?
А, взяти великий, він коштує тридцять шість дев'ятсот.
Це доларів?
Ска... В доларах, так.
тридцять шість дев'ятсот. Ну,
Скаут п'ятдесят.
Дешево, дешево дуже.
недорого, це щось дешево.
Ну, то можна рахувати.
А це які ви- це в Кита-, в Китаї вони збираються чи в Україні?
Країна яка?
Це Китай. Вони в Україну приїжджають майже зібрані, їх тільки ставлять на колеса. Це все, по суті, китайська зборка.
Ага. Угу.
То, якщо здвоєні тормоза, то тормозять одразу, ну, два колеса.
А чого педалі здвоєні?
Якщо тут, якщо вам потрібно розвернутися на місці,
Ось цей запобіжник.
А нам ніхто не міг пояснити серед всіх, чого два педалі.
І оце раз, і два, два колеса.
Серйозно? Да.
Ви можете побачити перед собою бренд Фотон і бренд Хон'ян. Зараз представлений на виставці молоковоз, який має об'єм чотири з половиною куба, і самоскид, який має об'єм кузова чотирнадцять метрів кубічних.
Хон, Хон, Хонг Ян.
Хонг, Хон'ян.
І скільки коштує отака сцепка?
Це все.
Я бачу, це сцепка для перевозки зернових.
Е, машина. Давайте я вам розкажу по, по, по автомобілю.
Так.
Автомобіль, е, ми цю машину розробляли іменно на заміну КАМАЗам.
Оцей автопоїзд скільки коштує от в даній комплектації?
Е, значить, дивіться, в цій комплектації машина коштує сто сім тисяч доларів, причіп коштує сорок одну тисячу євро.
Ноу-хау, в принципі, можна сказати, що Івеко.
Так? Ні, воно так і є, Івеко.
А скажіть, Івеко їде далеко?
Їде далеко.
Їде далеко. От я від багатьох чув...
Якщо ви, якщо є така, є така, такий вислів, що не їде далеко.
Да, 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 да. Не їде далеко.
А якщо подивитися статистику продажів, то, то їде і дуже далеко, і багато.
То все ж таки їде. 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 Їде чи не їде? Напишіть в коментарях, куди їде Івеко, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і підписуйтесь на нашу сторінку в Ютубі ТРАКМАРКЕТ.
В нас ви можете подивитися не тільки огляди тракторів на Agro Day Challenge, а також ми завітали в гості до компанії Латимир Агро. Вони займаються запчастинами.
Це дванадцять представництв по Україні. Ось вона від заходу до сходу, від півдня до півночі, і це тільки початок. Це склад, магазин в одному. Тобто нема просто такого, що ти там прийшов, нічого нема. Ні, це приходиш, дивишся, що тобі треба, вибираєш, і твоя техніка далі працює. Власне виробництво, оце от позиції, це все представлено, це нашого виробництва. Бренд Олім дев'ять, Олім дев'ять, значить, це Original Vladimir Parts. Ось,
Ого, круто!
Це вже ваш особистий бренд? Так, це наш особистий бренд.
так, це наш особистий бренд.
Нічого собі.
Всім лад і мир.
О, nice.
Офіційний і єдиний представник Ford в Україні, Ford Trucks.
Попрацювали з двигуном, вони попрацювали з коробкою. І при повному навантаженні, тобто сорок тонн, автопоїзд має розхід палива двадцять шість літрів.
двадцять шість літрів. А ви знаєте, що це ще менше, ніж в Сканії?
двадцять шість, не тридцять, не тридцять, а двадцять шість.
Це менше, ніж в Сканії. Хоча Сканія номер один по розходу палива.
Я знаю. Ну,
А чому в Україні не так користуються популярністю Форди?
в Україні все зроблено для того, щоб ці машини продавалися теж гарно. Є і сервісне обслуговування в усіх областях.
Люди не готові, напевно, їх купувати.
Люди чомусь е, дуже великий ринок машин Б В, бувших, бувших у використанні, а там Сканії, Дафи, Мани.
Тому що, ну, мало їх на ринку. Ну так. Так, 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 так. Так.
Ми компанія, яка продає машини тільки нові.
Нові. Ну так.
Да. Але ми готові для того, щоб зробити е, придбання нового автомобіля дуже зручним.
Ми конкуренти по концептуальній машині.
Так.
Якщо по ціні, ми маємо найнижчу ціну на території України на цей рік.
Серед...
Спільно з заводом, як підтримка українського бізнесу, завод «Гідромек» пішов на знижку двадцять тисяч євро від прайсу.
Угу.
Коробка Тьорнер англійська, передній мост «Гідромек», задній ЗТФ Німеччина.
Так. З Ф, так?
Так.
Ну да.
Гідророзподільник Хюшко, паливний насос теж Делфі, Америка.
Завжди цікавило, в кабіну пилюку не задуває?
Два фільтри стоять повітряні. Тут є холодильник для оператора, кондиціонер.
Так. Для півка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал ТРАКМАРКЕТ, тому що ТРАКМАРКЕТ – це місце, де ви можете купити, продати спецтехніку, запчастини, все, що зв'язано з комерційним транспортом. Ні, цю штуку продали за сорок хвилин.
Продана давно-давно.
За сорок хвилин, це рівень.
Капець. То що це за штуки, розказуйте?
Оце ця штука, яку всі фермера дуже сильно чекали. Я точно знаю, бо в мене навіть багато людей запитувались. Це оце тему чіпляєш за трактор, сідло чіпляєш під напівпричіп і трактором тянеш напівпричіп. Ну, тягач на поле ж не заїде, не заїде. А щоб заїхав, треба купити гідродрайв в мене.
Щоб не рвати тягача, це гарна приспособа.
Скільки така приспособа коштує?
Е, двісті шістдесят тисяч гривень з П Д В.
Плюс ще можна отримати державну компенсацію за нього, правильно?
Так. Так.
А це що, тестують трактор чи що?
Да, демопоказ.
А ви також, бачив, да, їздили, тестували з клієнтами?
А то ж клієнт, клієнти хотіли показати.
Клієнт їздив.
До речі, клієнти тестували оцевку з самоскидом і її одразу купили, да? Ви ж продали її.
Да, продали.
Скільки кубів тут?
дев'ятнадцятикубовий кузов.
дев'ятнадцятикубовий, це йде цевка без палочки, правильно? З палкою?
З паличкою. З палкою, так.
дев'ятнадцять кубів, нормально.
Це вже не трактори, тут Ігор вже себе як вдома чувствує.
<laughs> Ну.
Автотрак Спарс.
Автотрак Спарс, де ви знаходитесь?
Чернівці.
Чернівці.
Да.
Розборка.
Розборка, да.
В наявності скільки постійно, ну, машин розібрано. Якщо ви продали шістсот, то в наявності ж скількись крутиться постійно.
Е, да, воно е, прокручується. Ой, я навіть не можу.
Ну, це сто десь там, десь сто.
Ну да, в районі ста кабін є тільки в наявності. Е, двигунів е, в боксі в районі тридцяти.
Це дуже багато.
МАН, Мерседес, Вольво.
Вольво.
Вольво і частково Івеко.
Що найбільше <laughs> ламається? <laughs> Дайте вгадаю.
Е,
МАН.
да, да, МАН це наш фаворит.
Да. Які мотори?
Ну, ми ними більше займаємо, займаємося.
Е, Євро шість мотори.
Так, так.
Євро п'ять не так лягають.
Е, м, да.
Через що лягають Євро шість мотори? Сама часта яка причина?
О, і, е, да.
Це теплообмінник чи Є Г Р?
І теплообмінник, і Є Г Р. Їх просто задушили екологією.
Не обслуговують Є Г Р, потрапляє рідина в двигун і гідроудар.
Так.
Що я не очікувала побачити на agroday, на агровиставці, так це багі. І це українська компанія бі ел Багі.
Така сама конфігурація, тільки немає цього борта, немає ящиків.
Угу.
Тут стоять дві сідушки в різні сторони направлені. Задній борт подовжується, де можна поставити дві пари носилок.
Скільки такі коштує взагалі?
Оце комп...
В такій комплектації, як ви розказали.
Саме, дивіться, якщо для військових ми віддаємо їх по собівартості за чотириста тисяч для військових.
Угу.
Якщо ми говоримо про цю версію, це ми зробили таку більш цивільну версію. Тут встановили, у нас є система, система двісті двадцять, EcoFlow, зарядки, компресор в базі та інструментальні ящики з обох сторін, двері низ плюс верх.
Нічого собі.
Саме ця модель, ми продаємо їх по шістсот сімдесят тисяч.
На ковші мене ніхто не покатав, на тракторі також, але ми обов'язково коментуйте, пишіть, як вам наш випуск. Ми будемо старатися продовжувати робити для вас репортажні зйомки з усіх цікавих місць і подій, які будуть відбуватися навколо нашого бізнесу на колесах.
Так. Це справжній день поля, тому що він на полі безпосередньо. Я спалив руки, спалив шию і нам.
Покажіть, який у вас загар.
Дивіться.
А?
Повний рот піску. Це тільки перша.
Дуже цікаво.